В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська, звукорежисерка Людмила Мороз. Вінниця стала пілотним містом, де вперше в Україні апробовують послугу транзитного підтриманого проживання для молоді з інвалідністю за підтримки Міжнародного дитячого фонду UNICEF України та Львівського фонду «Джерело». Що таке підтримане проживання? Для кого ця послуга? Які фахівці працюють з учасниками та про актуальність проєкту під час війни говоримо сьогодні. Гості студії – голова громадської організації «Родина Кольпінга» міста Вінниці Леся Самойленко і психолог Дмитро Гаврилюк.
Добрий день.
Вітаю.
Всім доброго дня.
Вітаю. Що ж таке підтримане проживання?
Мабуть, я почну та, розповідати. Взагалі, підтримане проживання, якщо говорити такими простими словами, тому що є державний стандарт підтриманого проживання, це вже такий законодавчий рівень. Якщо говорити простими словами, це відповідь на запитання батьків дітей з інвалідністю, що буде з нашими дітьми, коли нас не стане. Це дійсно такий дуже великий комплекс послуг, який полягає в навчанні людини бути максимально самостійною. І якраз, ну, те, що ми зараз працюємо, це попередня сходинка перед підтриманим проживанням. Наразі ми хочемо розповісти вам про проект «Транзитне підтримане проживання». Фактично, це пілотування такої дуже важливої послуги, яка от саме є оцим зв'язним кільцем якраз до послуги підтриманого проживання.
Для кого ця послуга?
Ну, дана послуга у нас спрямована на дітей з певними інвалід... з певною інвалідністю. В нашому разі це люди з діти з, ін... з аутизмом, а також люди з певними розумовими відхиленнями, тобто як розум... затримки психічного розвитку, а також можуть бути певні там вади і рухові.
Угу. Скільки учасників, який їхній вік?
Наразі в нас двадцять учасників, це як діти від одинадцяти до сімнадцяти років. Ми якраз діли, ми працюємо, а в нас п'ять фахівців працює з нашими дітьми, і ми маємо можливість працювати на будинку підтриманого проживання, де наші хлопці вже помічниками, це дорослі, тому що ми працюємо з послугою підтриманого проживання, і в нас на послузі зараз шість вже дорослих людей з інвалідністю внаслідок порушення розумового розвитку, і вони вже зараз такі повноцінні помічники в цьому проєкті з дітьми. І ми маємо можливість якраз в такому реальному, да, просторі, в будинку навчати дітей оцих навичок самостійності, навичок комунікації, того повсякденного, ніби такого простого, але те, що потребує навчання все ж таки.
А де цей будинок підтриманого проживання?
А в нас будинок підтриманого проживання – це район Корея, Так, і це дійсно будиночок, якщо ви будете йти просто по вулиці, ви не зрозумієте, що там відбувається дещо щось таке неймовірне.
Угу.
Це те, що, наприклад, в мене з досвіду я бачила в Європі. Тобто ти йдеш, ти не розумієш, що там є ця послуга, і це класно, тому що це про інклюзивне середовище. Ось тому е, ми ділимо відповідно по групах дітей, працює декілька фахівців. А, і якраз е, діти, діти приходять з батьками поки що. В подальшому ми плануємо, що будуть залишатися, але на початку, тому що у нас послуга почалася, апробація тільки з середи, тобто зовсім-зовсім нещодавно. А, ось, і е, ми плануємо, що періодично з батьками ми теж проводимо тренінги і різні такі зустрічі, які спрямовані на те, щоб емоційно підтримати, психологічно підтримати, психологічне таке розвантаження, підтримка саме родинам, саме мамам, в основному батькам, да, чи мама, чи тато. Дуже таке важливе.
Дмитре, ви як фахівець, як ви працюєте? Яка, в чому полягає ваша робота?
Ну, робота психолога, саме транзитно підтриманого проживання, це сформувати ці групки дітей, щоб вони могли комунікувати між собою, також розвиватися і адаптуватися в нових середовищах, тому що е, нормотипових дітей, коли ми переводимо там з молодших класів в середню школу, їм це дуже важко, а дітям з особливостями це набагато важче стає. І тому наша ціль, особисто моя, як психолога, встановити цей взаємозв'язок між дітьми, а також між іншими моїми колегами, між фахівцями, щоб їм було набагато краще комунікувати з ними, а також розвиватися до такої степені, щоб вони могли самі нормально функціонувати вже в подальшому дорослому житті.
Тобто я зрозуміла, що роль психолога – це роль провідника між, між фахівцями, між самими дітьми. Як і де?
Ну, взагалі все проходить, ну, це новий досвід не тільки для діток, а й для нас, фахівців, тому що ми започатковуємо все ж таки це транзитне підтримане проживання. Ми думали, що все буде набагато важче, але після перших днів, після перших пробних ось цих занять ми зрозуміли, що це дуже класно, дуже круто. Особисто я віднайшов в, всередині себе неймовірну кількість ресурсу, праці цієї. Я думав, що буде вигорання, але його немає. І ми недавно проводили спеціальну олімпіаду України також для цих діток, які у нас на транзитному підтриманому проживанні, на звичайному підтриманому проживанні. У мене такий вибух був адреналіну і вибух ось цього ресурсу, який дасть новий поштовх на, для подальшої роботи набагато більшої, ніж є зараз.
Лесі, що таке спеціальна олімпіада для наших слухачів?
Це ще один напрямок, це спортивний рух, який дозволяє брати участь у тренуваннях, у змаганнях, на, на міжнародній арені представляти Україну людям з порушенням розумового розвитку.
Так.
Тому що, наприклад, ми всі чуємо про Паралімпійські ігри, про Олімпійські ігри, І люди розуміють, що це спеціальна олімпіада, це якраз спортивний рух, такий професійний рух для людей з порушенням розумового розвитку. Ось тому це в нас теж в неділю такий був захід, і там наш, ми запросили всіх наших і дітей, і дорослих вже, які а, на підтриманому проживанні. Дійсно, це було таке дуже захопливо бачити їхні посміхнені, усміхнені обличчя і їхній такий а, запал. <laughs> Дуже, дуже так гарно, і ти розумієш, для чого це все і а, наскільки важливо саме дати можливість щасливого життя для таких людей, бути зрозумілими, стати, давати це таке розуміння, що вони потрібні і що вони частинка є нашого суспільства невід'ємна, і поруч є ті, хто завжди підтримують.
Таку впевненість, можливо, вселити, так?
Так.
Окрім психолога, які ще фахівці працюють?
В нас працює логопед, більше вона як комунікатор працює, в нас працює соціальний педагог, в нас працює якраз наша така молода фахівець, вона по адаптованій фізкультурі, ми приділяємо увагу, ніби фізкультура, да, теж, але це вміння працювати в команді, вміння розуміти і програш, і виграш, так, такі звичайні повсякденні речі, які теж важливо до розуміння.
Угу.
Працює психолог і також ще один соціальний педагог, яка працює по розвитку навичок соціально-побутового орієнтування, більше спрямована на кухню, вміння поводитися з різними такими побутовими, побутовою технікою, так, яка пов'язана з кухнею от в цьому плані. І соціально-емоційний розвиток теж дуже важливий такий компонент, який ми беремо, теж у нас соціальний педагог працює ще один.
Якщо ось так зазирнути за лаштунки для нас, скажіть, як проходить от перший чи там наступний день, з чого починаєте, що саме, на, на що звертаєте увагу? От ви згадали, що кухня, ну так, які це майстерні?
Е, Взагалі, от пі- сама підготовка до цього всього у нас йшла, напевно, декілька місяців. Це розробка плану саме занять, тому що дітки різні, це від дванадцяти до вісімнадцяти років, тобто такі по віку е, е, да, в- великий такий розброс.
Підлітковий вік.
І тут потрібно враховувати індивідуальні потреби також кожної дитини і їх е, підлаштовувати під групові заняття. І найцікавіше те, що от ми з е, нашими педагогами, нашими колегами можемо навіть затримуватися набагато довше, щоб набагато якісніше підготувати ось цей простір е, для розвитку діток, щоб їм було простіше займатися. Ми підготовуємо е, різні матеріали, робимо візуальні підказки, е, прописуємо повністю план занять, щоб діткам було легше орієнтуватися під час е, проведення ось даних заходів, і щоб їм було візуально видно, коли там можна відпочити, коли можна щось інше зробити.
І як проходять такі заняття?
Мгм. А, е, у нас, е, знаєте, такі вже ритуали. Дуже важливо, якщо ми говоримо про е, людей з аутизмом, щоб це все було передбачувано, щоб вони розуміли, коли початок, коли кінець, яка структура заняття. Тобто, через що і Дмитро казав, що це е, максимальна візуалізація. Наприклад, е, прийшли е, всі разом, а, привіталися, а, можливо, е, хтось бере з, е, з фахівців, знаєте, такі парашути різнокольорові, навіть всі разом там привітали кожного по імені. Потім розійшлися по ем, кімнатах. Е, Наприклад, одна група йде е, на кухню, одна е, група йде в іншу кімнату, і вже, відповідно, там е, фахівець, який працює, е, вже над цілями працює е, тої самої а, напрямку, з яким е, він бере. Наприклад, на кухні ми готуємо, чи, наприклад, можемо на кухні чаювати, сервірувати стіл. Це теж е, навчання таке просте ніби, але це те, з чим е, потрібно вміти працювати. Чи, наприклад, е, діти всі разом м, е, вчаться самопрезентувати себе, наприклад, назвати е, своє ім'я, представити сильну свою сторону, а, вміти комунікувати між собою, тобто завдання, там, е, розкажи там, чи запитай у свого м, друга. Тобто е, це ніби такі дуже прості речі, але на які інколи не звертають увагу, тому що в основному в корекційних заняттях що беруться? Е, на якісь такі навички академічні, да, в більшості. А оце повсякденного життя, де найбільше е, такі діти вони потребують навчання, немає. А от ми в такій намагаємося дуже ігровій і простій формі допомогти дітям навчитися бути от максимально адаптованими. Адаптованими в команді, тобто адаптованими в такій великій групі, тому що а, особливо я дуже противник, коли індивідуальні заняття вдома, коли дитина особливо закрита а, тільки в сім'ї, це взагалі не вихід, тому максимальна соціалізація, максимальне навчання оцим соціальних навиках.
А як вдається розкрити тих, хто закритий? От це ж все непросто, це ж не візьмеш яку то квіточку та й розкриєш пелюстки, вона тоді зів'яне, треба дати їй самі. Як, як дійти до цього?
А в нас доволі круто вийшло те, що хлопці старші з, звичайно, підтриманим проживанням, ми їх включаємо в роботу, їх шестеро і якраз по три хлопці на кожну групку.
Угу.
Тобто вони допомагають педагогам під час проводження занять, і вони своїм прикладом показують те, що потрібно розвиватися, і те, що потрібно дійсно вкладати в цю роботу якісь певні зусилля і стати кращим. Тому що це не дуже легка робота, і це не дуже легко кожному адаптуватися однаково. І всі діти розвиваються по-різному. Ми під час роботи помічаємо те, що от якась дитинка може працювати трішечки слабше, ніж інші дітки. Ми не просто залишаємо інших дітей і сидимо, працюємо далі з цією конкретною дитиною. Ми приділяємо трошечки більше уваги, але до інших діток також ми приділяємо увагу, тому що це все ж таки групові заняття, і діти мають комунікувати, перш за все, між педагогами, а також між собою.
Власне, відчули вже якийсь фідбек, якийсь результат?
Ой, відчули. У нас батьки діляться постійно такими е, зворотнім зв'язком таким. Е, і, наприклад, от на останній зустрічі е, В п'ятницю ми спілкувалися, я спілкувалася з батьками, і вони розповідали, що ой, мені так страшно подумати, тому що у нас сам проект до кінця червня. Ми будемо думати, як його продовжити, тому що батьки вже бояться, кажуть, я не, мені страшно подумати, що кінець червня буде і що проект може завершитися, що дитина прокидається і каже, Е, йдемо, коли йдемо на Лесі Українки? <laughs> Тобто так, але е, тут питання таке, що на початку всі боялися, кажуть, а, а куди ми йдемо, а що ми там будемо робити? Та стільки страху було. І перший день вони такі трошки були сором'язливі, а потім просто відкрилися, і настільки це класно, коли ти бачиш такі, такі результати просто з перших днів, це, це неймовірно, ти розумієш для чого.
Як часто ці заняття відбуваються?
А, з середи по суботу у нас чотири рази на тиждень.
І от в чому актуальність послуги транзитного підтриманого проживання для молоді з інвалідністю під час війни?
Ну, війна – це такий випробувальний термін, можна сказати, для всієї країни. І для нормотипових людей, і для людей з інвалідністю. В нашому випадку діти переживають це доволі складно, тому що е, переїжджають з місця на місце, хтось виїхав взагалі з країни. Це надзвичайно травмуючий фактор, який впливає на всіх. А от в майбутньому, коли діти вже починають більш бути самостійними, їм потрібно навчатися бути самостійними, банально вміти приготувати собі поїсти. Це надзвичайно важливо, тому що, ну, це базові потреби, які потрібно задовольняти кож- кожній людині. Наприклад, найвищі потреби там в самореалізації, в самоактуалізації своїх знань. Це не так важливо, як попити води і випити склянку води і з'їсти там банальний бутерброд, який ти сам приготував, і ти вже кайфуєш від того, що це смачно, і ти втамував свій голод.
Ви бачите, що саме під час війни це допомагає переживати цим дітям, це, проживати ці ситуації і батькам.
Е, так, і, і дітям, і батькам. Так, це вірно.
А батьки, власне, зацікавлені, ви вже сказали, але вони продовжують це займатися, ну, можливо, заняття подібні вдома проводити, ну, як.
А це обов'язково мова. Тобто, так, тобто обов'язково ми проговорюємо з батьками про те, що вони мають підтримувати, тому що якщо будь-яке заняття, да, чи будь-які такі питання розвитку дитини не будуть підтримуватися вдома, воно не буде настільки успішним.
Є домашнє завдання.
Тобто тільки взаємодія з батьками, спілкування, комунікація і продовження підтримування вдома.
Хто фінансує ваш проект?
В даному випадку така цікава історія. Ми побачили, що є таке навчання для громадських організацій осіб з інвалідністю, яке в Львові мало бути. Ми навіть не сподівалися, що там можна буде проекти написати. Ми подали кандидатуру наших фахівців, вони поїхали, повчилися, здобули такі і знання, і можливість подати такі проекти. От якраз дитячий фонд UNICEF і Центр «Джерело» львівське. Вони допомогли нам і в написанні, і в інформ... навчанні, да, і зараз от дали можливість такої реалізації проєкту.
Це була передача з перших уст. Ми розмовляли про послугу транзитного підтриманого проживання для молоді з інвалідністю. Дякую гостям студії, голові громадської організації «Родина Кольпінга Вінниці» Лесі Самойленко та психологу Дмитру Гаврилюку. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська, звукорежисерка Людмила Мороз. Підписуйтеся на наш канал «Суспільне Вінниця», а також на соціальні мережі в описі відео. Перемоги України!